Минулого тижня до мене подзвонив клієнт, жінка, і сказала: "Володя, я зробила клейм за страховою компанією, і вони мені дали там половину грошей, а іншу половину не хочуть віддати, сказали, що їм треба якісь там документи і то і сьо. Можеш допомогти? Я тобі давай розділимо 50 на 50". Такий: "Ні, ні, не треба ніякі 50 на 50, тут буквально треба дві бумажки зробити, це нічого нікому не коштує, ми це вам допоможемо без проблем". І ми допомогли, жінка отримала там 10, 11, майже 11 тисяч доларів. Пам'ятайте, якщо у вас є клейм, неважливо на що це, підлога, чи це всередині, чи це ззовні, майже завжди страхова компанія розділяє ці гроші на дві частини. Частину зараз, частину потім. Якщо ви тільки отримали один чек від них або переказ, тобто один payment, один платіж, то напевно, що ви пропустили десь інший. І немає ніякого терміну, скільки часу ви можете не отримувати його. Тобто, якщо ви отримали один платіж, ви такі: "Блін, Володя, ти правий, я тільки один платіж отримав, можливо, там є якісь інші гроші". Дайте мені знати, напишіть під цим відео. Це безкоштовна консультація. Ми подивимося, скажемо, чи є там якісь гроші, чи ні. І якщо є, то ми можемо допомогти вам їх отримати.